Radio U A Chicago.
У суботу, двадцять п'ятого березня, на відстані сто сімдесят п'ять тисяч нуль двадцять дев'ять кілометрів від центру нашої планети пролетить нещодавно відкритий астероїд, який мав назву дві тисячі двадцять три ді зі два. Про це повідомляє The Watchers. За даним вчен-, за даними вчених, цей астероїд вперше спостерігали з обсерваторії Ла Пальма, який знаходиться в Іспанії двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять третього року. Його передбачуваний діаметр становить від, а, сорока трьох до дев'яноста п'яти метрів. Він належить до групи астероїдів Аполлона. Це сімнадцятий відомий астероїд, який пролетів повз Землю на відстані, а, однієї місячної відстані від початку цього року і п'ятий за цей місяць. Це найбільший астероїд, який пролетить повз Землю від вересня дві тисячі двадцять першого року, і двадцять перший за величиною навколоземний об'єкт, який пролетить повз, е, нас за всю історію спостережень, наголосили автори статті. Що буде, якщо астероїд зіткнеться із Землею? Астрономи припустили найгірший сценарій, коли астероїд може зіткнутися з населенням, з населеною територією. За їхніми словами, наслідки цього можуть, е, включати вибухову хвилю, теплове випромінювання та викид уламків і викидів в атмосферу. Розмір ударного кратера залежатиме від швидкості та складу астероїда, а також від природи поверхні удару. Астероїд такого розміру потенційно може створити кратер діаметром приблизно сто шістдесят — п'ятсот метрів. Однак вчені наголошують, що це приблизна оцінка і фактичний розмір ударного кратера може значно відрізнятися залежно від низки факторів. двадцять двадцять три ді зі два приблизно учетверо більший за Челябінський астероїд п'ятнадцятого лютого дві тисячі тринадцятого року. І нагадаємо, що астрономи виявили суперземлю, яка перетворюється на водний світ, що про неї відомо, наразі мало що відомо.
Так, у Франції тривають масові демонстрації проти підвищення пенсійного віку. Протестувальники проводять досить, а, досить, е, поводяться досить агресивно, а, палять е, автівки і виступають у, і вступають у сутички з поліцейськими. Найгарячіше наразі в Бордо. Там підпалили будівлю мерії.
А тепер до приємних позитивних новин. У російській Самарі спалахнула історична будівля дев'ятнадцятого століття. Вогонь поширився на площі тисяча чотириста квадратних метрів. Рятувальники евакуювали шістдесят людей. На жаль, поки що, знову ж таки, постраждалих немає, але ми будемо плекати надії, що вони будуть. І тут відразу пісенька зайшла би «Гори, гори ясно, щоби не погасло». Вадиме, пошукай на потім. А ми продовжуємо і переходимо до місцевих.
Radio U A Chicago.